І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Sergio U A Sumy на Hirschkäfer. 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 Так, ну це моя вимова е, іноземних німецьких, німецької іноземної мови на суржику, напевне. <laughs> Наскільки я не помиляюся, так, то Hirschkäfer перекладається як жук-олень, так? <laughs> Жук-олень. <laughs> Ну, все, це для поліпшення чудового настрою в грі. Так, ну а я поки не навчуся вимовляти вірно ці всі назви, так, то буду їх називати, ну, такий танк буду <laughs> називати е, гріль, е, шість, гріль е, одинадцятого рівня, так? Гріль шістнадцять хотів сказати. <laughs> Так, і грає в нас Sergio U A Sumy, давайте підтримаємо його. Давайте подивимося це відео до кінця, не перемотуючи, напишемо, що ми про це все думаємо, а потім натиснемо вподобайку, а потім перейдемо в описі під відео, підпишемося на чудовий YouTube канал Sergio U A Sumy. Будемо вам за це неймовірно вдячні. Давайте підтримувати один одного, тому що це дуже важливо. А ми вам за це будемо дарувати що? Звичайно, чудовий та поліпшений настрій. Ну, намагаємося, як можемо, правда, <laughs> також в ці, в ці нечудові, так скажемо, часи. Ну, все в нас буде все одно чудово. Так, якщо ми будемо один одного підтримувати. Так, що у нас по цьому е, жуку-оленю? Ну, я вам скажу, переваги я за, в одинадцятих рівнях, так, переваги, хоч я зіграв там е, два бої всього, один вам показав, е, але я так, що такої якоїсь переваги не побачив. Побачив, що в тяжів дуже броньовані башти. Оце я побачив. Петехи, ну, напевне, СТРВ дуже імбіщенська. А от гріль, ну, а от оцей жук, то що олень, то я думаю, що... Ну, нагрівання снаряду, так я розумію, якщо я не помиляюся. До речі, помітили ви, що після оновлення вже є в реплеях від підписників, верніше, в реплеях є вже е, показник перезарядки, так? Тільки я не зрозумів, що це таке, от зверху показується скільки перезарядка, а оце один, вісім і один, це що показує? Ну, щось не дуже зрозуміло. Типу, з е, поліпшенням, е, так? Якщо без поліпшення, то плюс один, одна секунда була. Ну, напевно, давайте ви вже експертні експерт, я не дуже зрозумів, до речі. <laughs> Це перший реплей записую після оновлення. Дуже мені сподобався звук, так, як рухається танк, як гусениці е- шуршать, так скажемо так, і е- навіть шелестять. Е- і як двигун працює, мені подобається дуже.
Ну і, звичайно, бачимо, що багато вже побрали одинадцятих рівнів. Напишіть, будь ласка, дуже мені цікаво, які, яку ви обрали гілку безкоштовно, бо я одну гілку, ну, обрав на основному аккаунті, а на другому аккаунті, ну я ж не буду одні ті самі, так? Хочеться ще якийсь танчик там на другому аккаунті е, прокачати одинадцятого рівня. То які ви гілки пообирали собі безкоштовні, порекомендуйте. Так, бо в мене на основному аккаунті я е, двостволку британську обрав гілку, а на другому аккаунті в мене там лише одна десятка прокачана суперконяшка, так? А після неї поки що немає одинадцятого рівня. Щоб так цікаво було. І я, щоб на них пограв, та показав на них бої з Кіліщинського скеліща. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, ну гриль. Гриль це, е, ну, гілка гриля, так? Грильова гілка, так можна сказати. Оленяча вже навіть гілка, так? Якщо я не помиляюсь, Hirschkäfer. Хішке. Hirschkäfer, так? Перекладається цей, верніше читається цей танк. <laughs> Тож, він перекладається як жук-олень. Вже оленяча гілка. <laughs> То, ну, поліпшення нагрівання гармати, так, дивіться. Що вам сказати про поліпшення? Це чекати треба довго, так? І я так розумію, якщо він повністю нагріється, то буде він сімсот п'ятдесят у нього шкода від пострілу. А в гриля, по-моєму, і так сімсот п'ятдесят шкода від пострілу. Середнє пробиття тут... А, середня шкода тут п'ятсот п'ятдесят. По-моєму, все однаково. Щось я не зрозумів. Це поліпшення. Хоча я думаю, що якщо наловчитися, так можна використати. Ще, наскільки я пам'ятаю, що якщо ти нагрів снаряд, то ти можеш бика винести з одного пострілу, так? Оце плюс. Це реально плюс. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, два вороги знищено, чотири тисячі настріляно. За, за розвідданими навіть майже тисячі. Нема в нас розвідників? Вже немає. До речі, приїхав наш герой на вокзал, але на вокзалі вже немає чого робити, треба захищати базу. Там по колу проїхався і Амікс, і Леопард. Леопард то снайпер. Мені здається, навіть краще, ніж С Т Р В чи Гриль, так? Там поліпшення. Там, і, наскільки я пам'ятаю, так погравши е- в цей режим е, операція «Точка кипіння», то на Леопарді чим ти далі стріляєш, тим влучніший снаряд, <laughs> так, наскільки я розумію. Ну, щось типу такого. Це перевага? Ну, звичайно ж, перевага, але на таких невеликих картах це не зовсім перевага. А ще й на міських, наприклад. Так, чудово вихлопушили суперники, суперників, які тут намагалися захопити базу. Ну, вони не намагалися вже захопити. Так, чотири тисячі п'ятсот шістдесят вісім настріляно. Поїхали далі вихлопушувати. Там вони, бачимо, залишилися. Ну, тут залишився лише сто сороковий, я так розумію. А цікаво, який сто сороковий буде одинадцятого рівня. Це ж всі ж танки були колись одинадцятого рівня. Також пишіть, пишіть багато коментарів, пишіть свої думки. Ви знаєте, що до наших думок прислухаються. Чому? Тому що е, коментарі ваші також читають розробники і десь щось вони, я думаю, що беруть до уваги. <laughs> Так. Ну, по крайній мірі, те, що я хотів, воно все, все так і, і склалося, так? В цих оновленнях. Ну що, залишилося два танки. Леопард сто двадцять і С С шістдесят три. У нас у всіх, хто залишився в Леопарда, в М сорок вісім Паттон і в нашого Жука-Оленя. Так легше вимовляти, я вам чесно кажу, назву. <laughs> Тож, по два танки знищено. А братічі, бачимо, не дуже так агресивно. <laughs> Вони, вони за нашим героєм їдуть. Ну, виглядає загрозливо, правда, загрозливо, але ну, якби башта ще тут танкувала. Мені здається, тут би як в Вафентрагера треба було зробити. Е- ну, хоча б не шість снарядів, а чотири, наприклад, снаряди. Оце було б чудове поліпшення. <laughs> А то вони Фенікс, Фенікса цього, е, ну, за величезні кошти, так? За, там скільки за нього золота треба заплатити, я не пам'ятаю, казали, так? І то я їх не помічаю зараз. Ну, їх же ж понабирали, я їх не помічаю зараз в рандомі. Отже, вони не такі імбічницькі, як раніше були. Та й взагалі я вам скажу, що зараз дуже понавчилися всі грати в танк. Я ось, ну, якби я кожен день, правда, грав, то я б, в принципі, не втрачав би е, своє скіліще, так? А так я бачу, що в мене втрачається скіліще, я заходжу, і мене там перестрілюють, там навіть в якихось позиційних дуелях, я не влучаю, вони мені всі, всі командирські башенки влучають. Так, дуже скіловий гравець. Так, ну у нас розігрітий снаряд. Ми комусь бика виб'ємо хоч раз цим снарядом, чи ні?
А, я так зрозумів, це у нас перезарядка дев'ять е, з копійками секунд, а то зведення секунда і вісім. Зведення, напевне, так? <laughs> Чудово. Так, напевно, зведення секунда і вісім. Ну, майже дві секунди. Ну, тут, по-моєму, зведення і точність влучність краще, ніж криля, правда? По, по кущикам, по кущикам і рикошет. <laughs> Розігріті снаряди. Вони, по-моєму, у них гірше пробиття стає, коли вони розігріті, так? Наскільки я також пам'ятаю. Але вже якщо пробив, то ти вихлопушиш з нього багато або бика взірвеш. Ну що, перший показовий бій. Майже сім тисяч настріляно. Я думаю, зараз буде три вороги знищено. І зараз від даними тисяча триста. Чудово, чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Не забудьтеся перейти в описі під відео, підтримати Sergio U A Sumy.